З самого ранку люди взяли в облогу будівельний майданчик на Околичній десять. Хочуть почути від забудовника, на підставі чого той зводить будинок просто під їхніми вікнами та на їхній прибудинковій території.
При ущільненій забудові, яка тут самовільно будується, має бути згода місцевих мешканців, має бути громадське обговорення, заява про екологічні наслідки, як це вплине на довкілля. На жаль, в них тих документів ми знаємо, мають вони, не мають, але вони уникають зустрічі з людьми.
Говорити з простолюдом будівельники не хочуть, лишень сиплять погрози у їх бік. Люди показують план об'єкту і твердять, що це суцільна афера.
Для того, щоб тут зробити реконструкцію, щоб формально дозволили утримати всі дозволи, дозволи пожежників, дозволи санстанції, всі абсолютно, дозволи ГАІ, то назвали вулицею проїзною. То скільки треба отримати хабарів, де мати треба, чи людина має совість взагалі назвати таку доріжку, назвати вулицею.
Люди криком кричать, земля і без того сунеться. Увесь район тримається на підпірних подушках. Там, де їх нема, наслідки видно і неозброєним оком.
Вглубилися на глибину до трьох-чотирьох метрів, прорили, порушили гідроізоляцію нашого будинку, зруйнували фундаментну частину і засипали її пісочком.
Будівельний майданчик – суцільна порохова бочка.
Тут не тільки теплотраса проходить, тут проходить і під'єднання газу, і каналізація, і вода. Тобто тут є таке скупчення всього.
На сайті будівельної компанії вже висить пропозиція придбати житло у цьому ще незавершеному будинку. Дарма що із сусідами не склалось.
І нам оце все взяли, вкрали, нам, нас позбавили елементарного тротуару і проїжджої частини. Тепер тут ходять, е, тут ми ходимо по тих калюжах, по дошках.
Ніхто від забудовника нині до людей так і не вийшов. Разом з міліцією розряджати ситуацію прийшли керівники району. Ті переконують, зараз чи не кожне друге нове будівництво супроводжують протести мешканців.
В першу чергу ми, як районна адміністрація, сьогодні ж звернемося в інспекцію державного архітектурного будівельного контролю для того, щоб вони перевірили відповідність ведення будівельних робіт погодженому проекту. От. А також, я думаю, що проведемо зустріч із забудовником.
Та люди вже нікому не вірять і обіцяють не пускати техніку на будівельний майданчик. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.